Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському новини. Про все найактуальніше розкажемо вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Надолужували освітні втрати. У Кривому Розі провели тренінг подолання освітніх втрат «Підсумки весняної хвилі двадцять двадцять п'ять», до якого долучились освітяни міста та Криворізького району. Проєкт започаткований благодійним фондом «savED» за підтримки ЮНІСЕФ і спрямований на усування прогалин у знаннях в таких дисциплінах, як початкова школа, українська та англійська мова і математика. У весняній хвилі брали участь понад чотириста вчителів та більше семи з половиною тисяч учнів Кривого Рогу. На фінальному тренінгу підбили підсумки, обмінялись досвідом щодо підготовки вже нового осіннього етапу. Більше про результати освітньої ініціативи розкажуть наші кореспонденти.
Пані Вікторія вже вдруге бере участь в проєкті від фонду «savED», який реалізують в кооперації з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Завдяки програмі намагаються подолати недопрацювання дітьми наявного шкільного курсу. Причина прогалин в знаннях очевидна. Спочатку через ковід, а далі через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Запровадили онлайн, а потім і змішану форму навчання. Школярі не мали змоги вчитись так, як це потрібно, офлайн в школі. І навіть зараз, якщо дитина особисто відвідує школу, заняття постійно перериваються сигналами повітряної тривоги. Це стрес і постійні паузи на уроках, а знання і освіта потрібні.
Ті, які у нас прогалини в знаннях є, ми маємо можливість надолужити саме на цих заняттях. Ми маємо можливість звернути увагу на ту тему, яка важко дається дітям. Дітям дуже-дуже цікаво, тому що завдання підібрані, різноманітні, дуже багато інтерактивних завдань. Діти, діти це дуже полюбляють, вони з захватом працюють, дуже активні і, звичайно, результат є, тому що я працюю вже другу хвилю весняну. І порівняно з вхідним і вихідним діагностуванням, що в осінній, що в весняній хвилі, діти показали кращий результат всі до одного.
В Кривому Розі та Криворізькому районі інноваційні передові підходи до освітнього процесу запроваджують в числі перших, а ще й ефективно співпрацюють з міжнародними партнерами. Організатором цих тренінгів та процесу з подолання прогалин в освітній програмі є благодійний фонд «savED» в тісному партнерстві з ЮНІСЕФ. Загалом дитячий фонд ООН в Україні ЮНІСЕФ запустив програму щодо подолання освітніх втрат в п'ятдесяти школах Дніпропетровщини. Паралельно аналогічні офлайн-тренінги провели ще в Дніпрі та Запоріжжі.
Хочу відмітити місто Кривий Ріг і вчителів Криворіжжя, те, що ми з ними працюємо з першої хвилі двадцять четвертого року, і вони завжди від, Вирізняються такою активною взаємодією, залученістю всі процеси і завжди йдуть на зустріч, і всі наші ініціативи або ті новинки, які ми показуємо, демонструємо і намагаємося вводити в освітній процес в контексті подолання освітніх втрат, вони завжди долучаються і з великим захопленням і мотивацією потім діляться своїм досвідом, як вони це зі своїми учнями опрацьовували.
Весняна хвиля освітнього проєкту стартувала на початку березня і тривала аж до кінця травня. До неї долучились чотириста дев'ять вчителів та сім тисяч сімсот п'ятнадцять учнів Кривого Рогу. На підсумковому офлайн-тренінгу підбили підсумки, обмінялись досвідом та напрацюваннями щодо підготовки до нового, вже осіннього етапу.
Кривий Ріг бере вже вчетверте участь в подоланні цього року. В четвертій хвилі Кривий Ріг, практично вісімдесят п'ять відсотків шкіл Кривого Рогу беруть участь в подоланні освітніх втрат, близько більше чотирьохсот вчителів і близько вісьми тисяч дітей долучилися. Основна ціль цього надолуження – це провести тестування дітей в школах, відібрати дітей, які по якимось причинам, ну, звісно, через військові події, там, деякі в нас ще є залишки від ковідних подій, пропустили якісь основні теми, якби про слабкіше, да, там, себе відчувають в навчанні, ми їх знаходимо і протягом двадцяти чотирьох занять ми їх тренуємо.
Вже восени стартує новий етап проєкту savED ЮНІСЕФ, який має на меті подолати прогалини в знаннях. В першу чергу з таких ключових предметів, як українська мова, математика, англійська та курс початкової школи. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус повітряна ціль. Сили П П О вночі знищили в небі над Дніпропетровщиною російський безпілотник. З вечора й до ранку окупанти обстрілювали Нікопольщину. Для цього ворог задіяв гармати та дрони. Гучно було в Нікополі, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадах. Внаслідок атак пошкоджено промислове підприємство. На щастя, без загиблих. Напередодні протягом дня росіяни тримали в напрузі Нікопольщину, стріляли з артилерії та скеровували дрони на Нікополь та Покровську громаду. На щастя, без жертв серед місцевого населення. Наслідки ворожих атак уточнюються. тисячу двісті дев'яту сторінку перегорнув літопис російсько-української війни. На Київщині троє людей постраждали внаслідок нічного ворожого обстрілу. До столичної лікарні у важкому стані потрапили двадцятиоднорічний хлопець та жінка. Також поранено шістдесятирічного чоловіка, він мешканець передмістя. Російські дрони, уламки збитих Б П Л А впали у Дніпровському районі Києва. В Дарницькому пошкоджені торговельні павільйони. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнала і Харківщина. Внаслідок обстрілів постраждало троє людей. Поцілили окупанти і по Черкащині. Там пошкоджені приватні будинки, частково знеструмлене село. Зачепило газову трубу та виникла пожежа.
За минулу добу троє людей загинуло і четверо поранені через ворожі удари по Донеччині, понівечені будинки, підприємства, крамниці та газогін. Протягом доби російські війська дев'яносто п'ять разів обстрілювали і громади Сумщини, на щастя, без жертв. Чого не скажеш про Запоріжжя, там сорокашестирічного чоловіка поранено внаслідок ворожої атаки на Магдалинівку. Загалом впродовж доби окупанти завдали понад чотириста ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сім повідомлень про пошкодження житла. Потерпала від обстрілів і Херсонщина. Там окупанти пошкодили вісім приватних будинків, поцілили по території фермерського господарства, понівечили автомобіль. Через російську агресію сім людей дістали поранення. Інші наслідки ще з'ясовуються. Протягом минулої доби наші оборонці нейтралізували ще тисячу двісті окупантів, знешкодили дев'яносто п'ять безпілотників, сімдесят дев'ять одиниць автотранспорту, вісімнадцять гармат, дев'ять крилатих ракет, сім броньовиків, два танки та засіб П П О. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили двадцять два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки загарбників. Сили української П П О знищили вісімдесят чотири шахеди, і ще сорок один дрон локаційно втратили без наслідків. Основний напрямок ударів ворога була Донеччина. Підрозділи протягом минулої доби здійснили сто сімдесят п'ять штурмів позицій наших армійців на різних напрямках. І в цілому Сили оборони України за тисячу двісті дев'ять днів знищили чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, понад десять тисяч танків, більше двадцяти двох тисяч броньовиків, понад двадцять дев'ять тисяч гармат, більше сорока тисяч безпілотників, понад п'ятдесят дві тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу чотириста ер ес зе ве, більше трьох тисяч крилатих ракет та майже мільйон і п'ять тисяч російських солдатів. У Кривому Розі правоохоронці викрили організовану групу, яка, за наявною інформацією, складалася із десяти екс-працівників державної теплоцентралі, підпорядкованої НАК «Нафтогаз України». Вони реалізували масштабну схему розтрати майна. Під виглядом збереження обладнання у воєнний час фігуранти вивезли понад тисячу водонагрівачів зі стратегічних теплопунктів. З них демонтували латунні трубки з кольорових металів, а потім продавали на місцеві металобази за готівку. Щоб приховати втручання, порожнини водонагрівачів заповнювали сторонніми речами, зокрема одягом, і повертали їх на місце. Зафіксовано понад шістдесят п'ять епізодів злочинної діяльності.
Загальна сума збитків майже тридцять мільйонів гривень. Десятьом учасникам схеми вже повідомлено про підозру. Їм загрожує до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, що за останні десять років на державному підприємстві змінилося дев'ять керівників. Підприємство постійно зриває теплопостачання, і сьогодні підготовка до наступного опалювального сезону знаходиться під великим питанням. Згідно звернень В О мера міста до НАК «Нафтогаз», з дев'яноста семи об'єктів, які внесені до плану робіт, на сімдесяти дев'яти роботи не були розпочаті у визначений термін. Показала за кордоном нашу реальність. Учениця ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс» Марія Темченко здобула срібну нагороду на Міжнародній олімпіаді геніїв. Вона проходила у США. Олімпіада геніїв – це глобальний конкурс еко-ідей, розрахований на учнів восьмих-одинадцятих класів. В Америці його проводять з дві тисячі одинадцятого року. Цьогоріч у фіналі зійшлися понад тисячу двісті дітей з шістдесяти дев'яти країн світу. Марія Темченко під керівництвом наставниці Світлани Касьянової продемонстрували роботу «Наша реальність» в категорії «Мистецтво», яка була високо оцінена членами журі. Вітаємо Марію із нагородою. А тим часом у Кривому Розі запровадили унікальну освітню ініціативу – короткострокові курси з мікрокваліфікації. Всього за кілька днів слухачі здобувають затребувані навички, наприклад, зварювання чи монтажу електрообладнання. Навчання починається у віртуальному просторі на сучасних симуляторах. Програми адаптовані до потреб ринку праці. Після завершення учасники отримують сертифікати про нову кваліфікацію. Більше деталей вже в наступному сюжеті.
У Кривому Розі створили унікальну освітню можливість, яка змінює уявлення про професійну освіту. У Криворізькому професійному гірничо-технологічному ліцеї впроваджено короткострокові курси з мікрокваліфікації, які дозволяють усього за кілька днів здобути реальні, затребувані на ринку праці навички. Це шанси лише для молоді, але й для дорослого населення, ветеранів, внутрішньопереміщених осіб та всіх, хто хоче підвищити свою кваліфікацію або змінити фах.
Я проходив декілька курсів з мікрокваліфікацій. Це курси по зварюванню та курси по електротехніці. На курсах по зварюванню я був декілька разів. Я цікавився зі школи зварювальним процесом і тому вирішив піти на ці курси. Спочатку я тренувався в зварювальному симуляторі, потім перейшов до робочого місця. І зараз вже можу підготувати метал до зварювання, розпалити електрод, варити, варити в нижньому положенні шва і оцінити якість шва. Також пробував працювати на плазморізі, який може швидко та точно вирізати деталі, які нам потрібні.
Навчання починається не в майстерні, а у віртуальному просторі. Сучасні технології дозволяють відпрацювати навички зварювання на тренажерах, без шкоди довкіллю, без втрат матеріалів і миттєвим автоматичним оцінюванням результатів.
Враховуючи те, що зараз відбувається реформа освіти і професійно-технічної освіти теж, ми працюємо в тому напрямку, щоб дати можливість здобувачам освіти і бажаючим отримувати ті ж часткові кваліфікації, ті ж часткові професії, але для того, щоб це виконувати якісно, необхідно такі, вжити таких заходів, як цифрування нашого, нашої професії, тої, якої ми навчаємо. Для цього по грантам з-за кордону ми закупили таке обладнання, яке ви бачите на екрані, комп'ютерне і смарт-дошку, до цього є ще спеціальний пристрій, який цифрує сам процес зварювання.
Ще одна перевага – доступність. На навчання запрошують не тільки здобувачів ліцею, але й учнів шкіл, студентів коледжів, дорослих, які прагнуть отримати нову професію. Курси проходять у зручному графіку, а програми адаптуються до потреб роботодавців.
Саме споживачі освітніх послуг спочатку опановують цифрові технології, потім за допомогою доповненої реальності здобувають практичні навички на віртуальному тренажері і після цього переходять саме опанування практичними навичками в навчально-практичний цех по виготовленню готових виробів і набуття практичних навичок.
Програми з мікрокваліфікації тут побудовані на основі реальних потреб економіки нашого міста та держави в цілому. Наприклад, всього за три-чотири дні можна опанувати основу монтажу електрообладнання або здобути базові навички зварювання. Після завершення навчання кожен учасник отримує сертифікат, який засвідчує його нові професійні вміння. Для запису на курс звертайтеся за номер телефону, який ви бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Позмагалися у вправності та командній грі. В рамках дев'ятого етапу міських спортивних ігор Veterans Family Games у Кривому Розі відбулись змагання з міні-футболу. Всього до них долучились близько ста учасників – чоловіки, жінки та діти. Команди грали в різних групах по коловій системі. А всього цьогоріч у Veterans Family Games взяли участь у змаганнях понад вісімсот ветеранів та членів їх родин. Щороку армія шанувальників активного спортивного дозвілля збільшується. Тож як змагалися з міні-футболу, спостерігала і наша знімальна група.
Для пані Алли активна участь в Veterans Family Games є не тільки улюбленим різновидом активного дозвілля, а ще й місцем зустрічі з подругами та однодумцями. Її чоловік Олександр – діючий військовослужбовець. Дружина повсякчас чекає на його повернення з фронту. Ну а поки, окрім роботи, додає інтенсиву в житті саме заняттям спортом. На цей раз міні-футбол.
Я активний учасник змагань, полюбляю дуже волейбол сидя і особливо футбол. Тому син у мене також футболіст, він мене, я була як глядачем, а зараз другий раз така активний учасник цього. Це моя як така віддушина. Я після роботи не лінуюся сама з Інгульця, не лінуюся півтори години, їду з задоволенням. І це така приємна втома, після втома, після змагань. І така підтримка дуже моральна для мене, дуже, дуже сильно важлива.
Саме на міні-футбол традиційно реєструється найбільша кількість учасників, цього разу понад сто спортсменів. Це не тільки ветерани, а й працівники поліції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, діючі військові та члени їх родин, а також команда криворізьких нескорених. Міні-футбол – це чудова командна гра, яка вчить її учасників працювати разом, підтримувати своїх та прагнути до перемоги.
Родина нескорених, вона все більше і більше, так сказати, обростає учасниками змагань. У нас така потужна команда Тернов, тобто там у них і чоловіки, і жінки, там і дівчі військові, тобто вони також вони усилюють е, таке спортивне движення Family Games. Тобто я пишаюсь тим, що у нас така є потужна підтримка, наша місцева. Е, і ми кожного дня ми сильніші, тобто ми не скорені.
Командні змагання міні-футболу приваблюють людей своїми перевагами, а саме помітне поліпшення поточного фізичного стану, координації рухів та витривалості, зміцнення серцево-судинної системи, суглобів і кісток. Крім того, міні-футбол для ветеранів – це чудовий спосіб для соціальної взаємодії, спілкування, нові знайомства та підтримка позитивного настрою.
Ми зібрались для того, щоб підтримати один одного, підтримати нашу незламність, зарядитись енергією. Вже третій рік поспіль в рамках нової ветеранської політики, політики героїв, за підтримкою Ради оборони проводяться міські змагання з адаптивних видів спорту Veteran Family Games. І ці ігри щодня набувають популярності не лише серед ветеранів і військовослужбовців, а й серед їх сімей.
Абсолютно всі учасники турніру з міні-футболу в рамках Veterans Family Games отримали фірмові футболки та бейсболки з логотипом ігор. Переможцям та призерам вручили пам'ятні кубки, медалі та дипломи, а також грошові премії – п'ять тисяч гривень за перше місце, три тисячі гривень за друге та тисячу гривень за третє. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.